Доброго ранку, діти! Я бачила, що ви вчора ліпили калину. Мені дуже сподобалось. Діти, а я гуляла по дитячому садочку та побачила, що в нас теж росте калина. Подивіться, яка вона гарна, велика. Діти, калина – це символ України. А ще ви знаєте, що завтра дуже цікаве велике свято – День державного прапора. Ми з вами вже робили прапор із долоньок. А сьогодні я пропоную вам піти намалювати, але не звичайний прапор. Намалюємо прапор у вигляді метелика дуже гарного. Та ще й цікавим способом. Ходімо, я вам покажу. Ось такого патріотичного метелика я пропоную вам сьогодні намалювати. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, і його ми згинаємо навпіл.
Сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна.
Ось так. Притиснемо добре. Ось в мене ось такий аркуш паперу вийшов. Розкрили його і будемо малювати метелика. Змочимо наш пензлик, макнемо у фарбу синього кольору
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
та будемо малювати крила будь-якої форми. Добре набираємо фарбу та розфарбуємо наше крильце.
Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
Ось одне крильце я вже розфарбувала.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Миємо наш пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. Намалюємо знизу крильця. Тепер ми його розфарбуємо.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Ось в мене виходить ось такий метелик. Діти, а чого не вистачає? Так, не вистачає ще крилиць. Тому ми зробимо ось так.
Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Закриємо. Добре розгладимо і подивимось, що ж в нас вийде. Подивіться, в мене виходить метелик. Тепер я намалюю йому вусики.
Ось так. А ще можна домалювати крильця, якщо вони не дуже добре відбилися на папері.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Та розфарбувати. Ось так. Та жовтим кольором.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, ми покладемо за мету.
Ось такий метелик в мене вийшов. Ось такі метелики в мене вийшли. Вони схожі на прапор нашої держави. А я буду чекати на ваших метеликів. Мені дуже цікаво подивитися, чи вийшло у вас зробити їх. До побачення!